Рідна мова об'єднує народ, а чужа роз'єднує. Мої вітання. Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 3 жовтня, п'ятниця. І сьогодні у п'ятницю у програмі «П'ятничні міркування», «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про соціологічні опитування, які, знов з'являються, вони зачіпають достатньо такі чутливі теми і певною мірою є пов'язані. Я хотів би поговорити про опитування, яке от з'явилося, опитування центру СОЦИС, там стосовно президентських виборів. Багато вже зараз говорять, проводять різні якісь опитування про вибори, про те, коли вони будуть, ніхто насправді не знає, але менше з тим всі про них говорять і ми постійно бачимо якісь опитування. От і ці опитування з'являються. От, щоб не переплутати цифри, давайте я вам наведу декілька цифр, а потім прокоментую, що я з цього приводу думаю. Згідно цих досліджень, це у вересні було, так, от Володимир Зеленський в першому турі перемагає, він отримує 29,2%, а Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України і чинний посол України у Великій Британії, 26,6%. Насправді, це достатньо така цікава інформація. Чому? Тому що у другому турі там перемагає Залужний, а судячи по тому, що в них найбільше, згідно цього дослідження, у першому турі, тобто голосуванні першого туру, то вони і виходять у другий тур. Але рівень довіри у Залужного все-таки вищий, ніж у Володимира Зеленського. Я думаю, що насправді це пов'язано, як і, до речі, зараз ми згадаємо очільника ГУРу Кирила Буданова, це пов'язано з тим, що Залужний ще ні разу не заявляв про якісь свої політичні амбіції, тим більше, що він буде брати участь у президентських виборах. Але мене також достатньо так, привернуло мою увагу, здивувало це третє місце, на яке вирвався Петро Порошенко. У Петра Порошенко, згідно цього дослідження, 7,7%. Він випереджає Буданова, у якого 6,7%, тобто на 1%. До речі, хочу трохи поговорити про похибку, так, дослідження. Я не знаю, я не дивився, яка тут похибка, я не бачив. Різниця між Залужним і Зеленським менше 3%. Похибка також може бути в районі 3%. Тут взагалі різниця в 1%. Тобто, як хочеш, так ти можеш поставити когось на перше місце, когось на друге, когось на третє, когось на четверте. Але стосовно третього місця, на якому опинився Порошенко, до речі, це не тільки це дослідження дає, це і зараз ми ще одне дослідження згадаємо. Це дослідження групи «Рейтинг», воно було у серпні, і там у Порошенка було 5,3, у Буданова 4,5. Ну, взагалі 0,8% різниця. Знову ж та сама ситуація. У мене складається враження, що хтось дуже не хоче, щоб Буданов займався політикою. Бо рівень довіри у Буданова, ну, згідно того ж рейтингу, так, там 59%, якщо я не помиляюся. Ну, а антирейтинг Порошенка більше 70%, тобто достатньо дивно. Так що от така ситуація стосовно за кого будуть голосувати. Але знову ж, скоріш за все, це тому, що Буданов, так як і Залужний, жодного разу не говорив, що буде мати політичні амбіції. Я думаю, що в випадку оголошення Залужного, що він буде брати участь, точно в нього буде більше, ніж Зеленського. І думаю, так само у Буданова буде значно більше, ніж у Порошенка. Я думаю, що і, можливо, і не менше навіть, ніж у Володимира Зеленського, або десь там будуть вони дуже близько. Так чи інакше, от ці опитування з'являються. І зараз хочу перейти до опитування стосовно української мови. Ну, вийшло опитування, зауважили, що останнім часом знову почалася така інформаційна хвиля про мову, про какая разниця, головне, щоб була хороша людина, там захисники оцеї какая разниця там постійно чомусь згадують наших бійців, які на фронті російськомовних. Ну, тобто все шукають для того, щоб якось виправдати цю русифікацію. Ну і називають прихованою. Там якраз було питання стосовно прихованої русифікації України. І це, якби ви не гадали довго, це якраз вчасно таке дослідження провів Київський міжнародний інститут соціології. Ну, я би сказав, просто провидці, вони заздалегідь знають, про що буде обговорення, яка буде така головна тема там найближчим часом в інформаційному просторі України. І от, бачите, вони наперед роблять такі дослідження, і от воно з'явилося. Ну, там така є цікава цифра, там є 53%, які, ну, прихильно, умовно кажучи, прийнятно ставляться до цієї прихованої русифікації. Там, зокрема, мова йде про те, що, ну, ніби так, між іншим, в тих регіонах, де більшість хоче, щоб була російська мова офіційно, хай буде ніби вона от офіційно, ніби це нічого такого важливого. Ну, ми через ту офіційну мову ми мали Донбас. Я просто хочу нагадати, ми бачимо, що зараз на Донбасі роблять, як знищують все, що зв'язано з Україною, тим більше з українською мовою. Тобто треба на це звертати увагу, як наш ворог відноситься, як він, які дії вчиняє стосовно української мови, і розуміти, про що взагалі йде мова. Стосовно того, що має бути якась інша офіційна мова, ніж українська. Взагалі вважаю, що в Конституції України, крім того, що записано українська мова є державною, має бути записано, що українська мова є мовою міжнаціонального спілкування. Це обов'язково, на мою думку, треба зробити. Так от, дають такі 53%. Правда, там дійсно потім багато різних таких пояснень, там навіть Йдеться про те, що от 63% вважають прийнятними заходи радикальної українізації, ну а 87% підтримують лагідну українізацію. Ніби так нічого. Але це насправді дослідження, воно певною мірою знов ділить Україну. І воно, до речі, пов'язано з дослідженнями, які стосуються виборів, які також КМІС проводить. Тобто вже хтось собі готує таке електоральне поле от для тих, яка різниця. І бачите, тут такий інструмент використовується соціологія, на мою думку. Можливо, звичайно, це співпадіння, просто провидці, кажу, в КМІСі, і вони от заздалегідь якось так собі визначили, що буде от така от тема обговорюватися, їм ніхто про це не говорив, тобто це технологічно не готувалося, це просто співпадіння. Можна навіть і таке припустити. Але так чи інакше, це навіть якщо це співпадіння, воно, бачите, воно точно не об'єднує українців, а роз'єднує. То 53 ніби приймають, 63 приймають таку, ну, не українізацію, таку, скажімо так, непросту, тобто радикальну українізацію. Ну, знову ж, одні будуть захищати ніби російську мову. Не знаю, бачите, як росіяни захищають російську мову в російськомовних регіонах, де ніби була офіційною мовою російська, скільки знищено людей і які там руїни залишають після себе оці всі захисники російської мови. Тому ця ситуація, на мою думку, потребує нашої уваги. Я би хотів, щоб ми все-таки подумали і хочу прочитати ваші думки. Давайте обміняємося думками. Що ви з приводу цих всіх розмов щодо мови, ну, вибори, безумовно, також, оці, які зараз з'являються соціологічні опитування, постійно там намагаються нам довести, що от-от ніби альтернативи нема, хоча Володимир Зеленський, він ж там, що не помиляюся, Axios давав інтерв'ю, сказав, що він не збирається ніби балотуватися і в мирний час він не хоче бути президентом. Хоча, з іншої сторони, як завжди, медаль має дві сторони, чи палка має два кінця, може скластися враження, що він не хоче завершення війни, бо поки буде війна, тоді він буде президентом. А в мирний час він ніби не хоче бути президентом. Так що тут хто і як, і з якого боку, і з якої сторони подивиться на ці заяви Зеленського стосовно його ніби небажання балотуватися на президентські вибори, але він постійно в всіх соцопитуваннях і звертаючи увагу на і ці два соціологічні опитування стосовно виборів, я маю на увазі Социс і Рейтинг, я думаю, що ви, якщо уважно придивитесь, зрозумієте, хто для цих соціологічних структур герой, а хто антигерой. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, давайте обміняємося думками, прокоментуйте, що ви думаєте стосовно цих двох тем опитувань щодо президентських виборів і прихованої русифікації України.
І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!